Вітаю! Хочу залишити відгук на пилосмок, який брала в магазині Алло. Десь місяць, майже місяць назад купувала. Добре, дуже тягне, легкий, невеликий. Мені вистачає на дві кімнати. Регулювання, на жаль, нема, але там є отвір на там, де трубки вставляються, там є отвір, і за счет того отвіра можна регулювати потужність. Дуже гарно тягне, добре тягне, втягує сміття. Мене влаштовує гарний пилосмок, я рекомендую. Якщо треба потужний, який буде тягнути усю пилюку, усе на світі, особливо коли є коти у хаті. Дуже добре допомагає кожен день. В общем, рекомендую. Гарних покупок!